На півдні Словаччини сталася серйозна залізнична аварія. Міжнародний пасажирський потяг зіткнувся з рейсовим автобусом.
Stala sa vážna nehoda, úplne.
Аварія сталася на залізничному переїзді. Автобус розвалився на дві частини.
Повідомляють про шістьох загиблих. Усі вони пасажири автобуса. Ще стільки ж людей постраждало. Деякі з них у тяжкому стані. Серед постраждалих машиніст поїзда та водій автобуса. Машиніст, громадянин Чехії, відбувся легкими опіками.
Життю водія автобуса теж нічого не загрожує.
Podľa informácií, ktoré máme, je vodič autobusu mimo ohrozenia života, je jedným.
Він був серед тих, кого доправили до лікарні.
Аварія сталася поблизу міста Нове Замки за сто десять кілометрів від Братислави близько шостої години вечора за місцевим часом. Потяг прямував із Праги до Будапешта. У поїзді їхало двісті осіб, в автобусі було дев'ять людей. Причини аварії поки невідомі, триває слідство.